Прибутковий будинок Асвадурова, який знаходиться на вулиці Троїцькій. До тисяча дев'ятсот тринадцятого року на цьому місці знаходилась картонна фабрика Каплана, так званий дім Грінвальда, який був побудований в тисяча вісімсот тридцять другому році архітектором Козловим. В тисяча дев'ятсот тринадцятому році на цьому місці почалась розбудова прибуткового будинку одеського тютюнового фабриканта Сірагана Ісаковича Асвадурова, який був почетним громадянином Одеси та купцом першої гільдії. В різні часи тут були розміщені інститути морської біології Академії наук України, інститути археології Академії наук України та в останні часи здесь знаходився Одеський коледж економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу. На жаль, у дві тисячі дев'ятнадцятому році будівля сильно постраждала від пожежі. Зараз прибутковий будинок Асвадурова, пам'ятка історії та архітектури, знаходиться в ремонтному стані.